Ви коли-небудь чули про закон, який здається настільки дивним, що важко повірити у те, що він справжній? Сьогодні ми поговоримо про такі неймовірні закони з різних куточків світу. Приготуйтеся, буде як мінімум незвично. Заборона на жуйку. Сингапур – одне з найчистіших країн світу, але за цим ідеальним порядком стоїть сувора дисципліна. Тут заборонено навіть жувальну гумку. Усе почалося з того, що мешканці залишали жуйки на підлозі, стінах, ліфтах, псували фасади та громадські місця. У відповідь на це уряд повністю заборонив імпорт, продаж жувальних гумок. Порушникам загрожував серйозний штраф або навіть в'язниця. Лише у 2004 році зробили виняток, дозволили лікувальну гумку. Зараз там жувати жуйку можна, але за те, що ви її викинете, наприклад, поруч зі смітником, на вас чекає серйозне покарання. Алкоголь за кермом. У багатьох країнах водіння в нетверезому стані – серйозне правопорушення, за яке передбачено великі штрафи або позбавлення водійських прав. Але у Сальвадорі все набагато жорсткіше. За кермування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння водія можуть покарати стратою. І це не перебільшення. В окремих випадках винного справді можуть засудити до смертної кари через розстріл. У столиці Сан-Сальвадорі подібні покарання хоч і рідкісні, але формально прописані у законодавстві. Такий радикальний підхід має одну мету – змусити громадян усвідомити серйозність ситуації і не сідати за кермо на підпитку. У цьому сенсі закон працює як жорстке попередження всім, хто може наважитись на небезпечний вчинок. Заборона на водяні пістолети. У Камбоджі заборонені водяні пістолети. Зазвичай водяні пістолети – це звичайна забава та дитячі іграшки для сонячних днів. Однак, якщо ви вирішите скористатись таким пістолетом у Камбоджі, на вас чекають неприємності. Губернатор Пномпеня заборонив у місті продаж, імпорт і зберігання усіх водяних пістолетів. Там використання водяних пістолетів під час новорічних свят стало вже традицією. Ймовірно, губернатор визнав це дурним і неприпустимим. У 2002 році віце-губернатор Пномпеня сказав: «Ми не дозволимо людям використовувати водяні пістолети, тому що наша нація мирна. Якщо ми дозволимо людям гратися з пістолетами, це матиме поганий вигляд». Але камбоджійська влада не останні зануди. Вони створили спеціально відведені місця, де можна гратися з водою. Підбори в Греції. У Греції ходити на високих підборах по стародавніх архітектурних пам'ятках – це не просто невдалий вибір взуття, це порушення закону. Із 2009 року місцева влада заборонила носити шпильки та підбори на території історичних об'єктів, зокрема таких як Акрополь.
Причина полягає не у зовнішньому вигляді, а у турботі про збереження безцінних руїн. Гострі каблуки можуть легко пошкодити стародавнє каміння, залишаючи на ньому мікротріщини та вм'ятини, які накопичуються з часом. Фахівці з охорони пам'яток звернули увагу, що стильне, але невідповідне взуття залишає сліди на мраморних плитах. Це дрібні проколи, які непомітні з першого погляду, але поступово руйнують унікальні поверхні, що витримали не одну епоху, війни і природні стихії. Уряд відреагував негайно. Підбори опинилися під забороною, але це не єдина обмежувальна міра. На території історичних об'єктів також не рекомендується вживати їжу, жувати гумку чи тягати важкі валізи, що можуть завдати шкоди крихким елементам старовини. Багато туристів дізнаються про ці правила вже на місці, коли їх зупиняють працівники охорони, пропонуючи змінити взуття або навіть відмовляють у відвідуванні екскурсії. Якщо у вас немає зручного взуття з рівною підошвою, вас можуть просто не пустити на територію. Свиня на ім'я Наполеон. Цей закон звучить як жарт, але багато хто стверджує, що це правда. У Франції заборонено називати свиней ім'ям Наполеон. Якщо у вас є улюбленець свиня і ви вирішите назвати її на честь відомого французького правителя, це може бути розцінене як порушення закону. Причина проста. Наполеон Бонапарт – одна з ключових постатей в історії Франції. Французи шанують його пам'ять і вважають, що називати таку тварину його ім'ям – це прояв неповаги. Цікаво, що в знаменитому романі Джорджа Орвелла «Колгосп тварин» один з персонажів свиней теж носить ім'я Наполеон. Можливо, автор знав про цю заборону і навмисно додав такий саркастичний елемент. Тож, якщо ви заводите свинку у Франції, краще оберіть для неї інше ім'я. Сподіваємось, що деякі закони все ж таки звичайна вигадка, але ми вже нічому не здивуємось.